Приготувала домашню українську ковбасу. Нарізаємо м'ясо невеличкими шматочками. Якщо воно жирненьке, то є добре. А якщо воно пісне, треба додати трішечки сальця. Сіль за смаком, приправи, часник. Часник видавлюю, суміш перців. І гарно все перемішати. Дати постоять.
Саме відповідальне — це ті кишки почистить.
Я чищу кишку ложкою. Можна надути, щоб провірити, чи кишка не лопнута. Помити кишки. Кажуть, в натуральні кишки від поросяти може влізти все порося. Нам так багато ковбаси не потрібно, а трошки зробимо. Фарш у нас готовий. Надіваємо кишку на м'ясорубку без решітки та ножа. Звичайна електром'ясорубка. Так швидше, ніж начиняти кишку вручну. Щоб добре наділася кишка на насадку, можна змазати трошки салом. Начиняти не тугу кишку, щоб можна було зав'язати її і щоб кишка не лопнула.
Кишки тоненькі, прозорі, і видно помірно, де сало, а де м'ясо. Чередувати поступово. Ковбасу ми начинили. Тепер потрібно з двох сторін зав'язати кишку на вузол. Обов'язково проколюю зубочисткою, щоб ковбаса, коли буде смажитись, не потріскалась. Стеляю деко пергаментом і змащую олією. І ковбасу теж.
Боже, як же ж вона пахне! Це ж, це ж просто чудо, це шедевр. М-м-м. Спробуйте і ви ароматну ковбасу. Смачного! Я знаю, по моєму рецепту у вас обов'язково получиться ось така смачна ковбаса, а можливо навіть і смачніша, краща. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал.